Минулими вихідними дістатися мікрорайону Ракове було проблематично, адже у ході капітального ремонту на вулиці Гарнізонній стелили нове асфальтобетонне покриття. На ділянці проїжджої частини від третьої поліклініки майже до кінцевої зупинки тролейбусів працювала габаритна техніка. Тому довелося відключити від мережі електротранспорт, а маршруткам та автобусам дещо змінити рух. Планувалося закінчити роботи за три дні, проте не все склалося, як гадалося. У понеділок рух громадського транспорту відновили, але вже наприкінці тижня хмельничан чекають чергові незручності. Начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Чапайда запевняє, що на один день дорогу знову доведеться перекрити, аби все завершити.
Прохання тільки до мешканців, щоб вони мали терпіння, тому що стільки років терпіли погану дорогу, потрібно потерпіти, коли зроблять гарний асфальт і буде техні... і буде їздити громадський транспорт.
Вже пізніше на цій ділянці вулиці облаштують належним чином заїзні кишені, відремонтують тротуари та встановлять транспортну огорожу. Але ці роботи незручності хмельничанам не створюватимуть, каже Віктор Чапайда. Нагадаємо, до капітального ремонту вулиці Гарнізонної приступили місяць тому. Для її повного оновлення з міського бюджету виділили майже вісім мільйонів гривень.